Олександр Іванович. Коротко доповім щодо організації медичного забезпечення військовослужбовців, які приймають участь в проведенні антитерористичної операції. Наш госпіталь на столі є многопрофільним госпіталем. Одним з основних завдань є медичне забезпечення особового складу Збройних сил, який приймає участь в АТО. Наш госпіталь працює в цьому в трьох напрямках. Перший напрямок – це ми здійснюємо медичне постачання медикаментів, медичного обладнання військовослужбовцям частини, які знаходяться на території нашої Хмельницької області. Це перший напрямок. Другий напрямок. В госпіталі створена лікарська сестринська бригада, яка з квітня місяця приймає активну участь в медичному забезпеченні підрозділів Збройних сил України, які безпосередньо приймають участь в АТО. І з квітня місяця наші військовослужбовці знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Це офіцери і медичні сестри. У нас всі військовослужбовці, починаючи від медичної сестри до офіцера, як мінімум один раз вже пройшли через зону АТО, деякі по 2-3 рази. Також наша бригада приймала участь от якраз в виході з Іловайського цього котла. Група водіїв наша 2 дні виходила з оточення. Богу дякувати, все нормально, без втрат, але частина техніки в нас була знищена. На сьогоднішній день лікарська сестринська бригада працює в зоні Дебальцева, надає медичну допомогу там підрозділам Збройних сил, які безпосередньо приймають участь в проведенні цієї операції. І основна робота – це здійснення лікування та медичної реабілітації тих військовослужбовців Збройних сил, які поступили з пораненням, травмами та хронічними і загостренням хронічних захворювань з зони антитерористичної операції. За 2014 рік таких у нас було біля 550 чоловік. Загалом госпіталь пролікував біля 4 тисяч хворих. Ну, вважайте, що п'ята частина, в общем-то, це були військовослужбовці, які якраз потрапили в зону антитерористичної операції. Що це за категорії? Це військовослужбовці, які проходять службу в військових частинах, які розташовані на теренах нашої Хмельницької області. Це перша категорія. І друга категорія – це військовослужбовці, які проживають в Хмельницькій області, але проходять службу в інших частинах і підрозділах Збройних сил України. Я не буду перераховувати, ну, ви прекрасно знаєте, ті частини, які комплектують наш обласний військовий комісаріат. Значить, щодо медичного забезпечення. В 2014 році на лікування всіх хворих, які проходили лікування в нашому госпіталі, в тому числі і поранених, і травмованих під час проведення антитерористичної операції, було використано приблизно біля 2 мільйонів коштів. Що це за кошти? Значить, біля 500 тисяч – це кошти тільки надійшли з благодійного фонду, які ви по телевізору бачили, що от, Мешканці України збирали кошти, перераховували на рахунки Міністерства оборони. Із Міністерства оборони був виділений певний фінансовий ресурс на військово-медичний департамент, і військово-медичний департамент цільовим розподіляв ці кошти по військовим лікувальним закладам Міністерства оборони. Що хочу сказати, що кошти, які призначені для військовослужбовців, які отримали поранення та травми під час проведення АТО, вони використовуються тільки для цієї категорії військовослужбовців. Ні для іншої категорії хворих, які поранені, які в нас лікуються. Це є такі, які не приймають участь в АТО, але отримали ці поранення і травми. Це на навчаннях, на зборах, під час знаходження в пунктах постійної дислокації ці кошти, фінансовий ресурс не використовуються. Також була надана благодійна допомога жителям Хмельницької області в сумі десь біля 300 тисяч. Це благодійні фонди, це громадські діячі, це індивідуальні фізичні особи. Приходили, вони закупали перелік ліків, які встановлені в частині по нозологіям, тобто в залежності від того, яка потреба є в даний час, от вони придбають ліки, це все оприбутковується, видається акт оприбуткування, і ці ліки використовуються для цієї категорії хворих. Також було закуплено приблизно десь на 400 тисяч медичного обладнання. Теж це за рахунок благодійних коштів, які надали теж різні структури, благодійні організації і так далі. То же саме, основна мета – це зосередити цей фінансовий ресурс на потреби той категорії, які на сьогоднішній день максимально потребують уваги і лікування. Це, звісно, наші хворі і поранені зони антитерористичної операції. Що